Ми вітаємо вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, річечка у лузі грає, пташечки кругом співають. З добрим ранком вас вітаєм! Ми, друзі Марійка та Андрій, ми хочемо піти в кафе та замовити чай. Але ми не вирішили, який саме будемо пити. Давайте пограємо чай який. Якщо для чаю ми візьмемо малину, то чай буде малиновий. А якщо калину, то калиновий. А якщо липу, то липовий. А зараз апельсиновий. А зараз так, лимонний. А якщо ми додамо м'яту, то м'ятний. А зараз який буде чай? А зараз впізнав, так, ромашковий. А зараз так, полуничний. А з якої чашки ти п'єш чай? З великої чи маленької? І що на ній намальовано? Ми пропонуємо тобі прикрасити чашку, але спочатку розімнемо наші пальчики. Рученята наші в милі, посуд ми самі помиємо. Мисочки із тарілками допоможемо ми мамі. Давайте виконаємо ще раз. Рученята наші в милі, посуд ми самі помиємо. Мисочки із тарілками допоможемо ми мамі. Для роботи нам потрібен пластилін, стека, дощечка та заготовка з картону. Між долоні розкочуємо пластилін, робимо ковбаски, притискаємо їх до картону. Залишки відрізаємо стекою. З пластиліну зеленого кольору робимо кульку, розплющуємо її та розміщуємо посередині, робимо заглиблинку.
Потім з пластиліну червоного кольору робимо маленьку кульку та розміщуємо в заглиблинку. Стекою розрізаємо. Зелений пластилін – це листячко. З маленьких шматочків пластиліну робимо кульки та прикрашаємо чашку. Ось дивіться, яка гарна чашка в нас виходить. Ми сподіваємось, у вас все вийшло. Чекаємо фото ваших робіт. До зустрічі, друзі!